А чи здійсниться сон? Давайте глянемо. Згадайте свій сон. А чи здійсниться він? Здійсниться. Карта Сонця. І здійсниться швидко. Гляньте, три карти. Сонце, рицар Пентаклей, який іде до свого сна. Ну, в цій колоді це не медленна карта, це карта руху. Бачите? Тут рух іде. І, звісно, і карта туз мечей, туз мечів, що говорить, що шанс на те, що сон здійсниться, є, і це дуже швидкий шанс. І це дуже швидкий шанс. Ну, далі карти говорять, що після цього сну буде якісь перестановки, хтось піде назавжди і дуже далеко. І це буде по справедливості. По справедливості. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Всім удачі!